Проснулася, і вже нема сил і нема енергії. А причиною може бути те, що в вашому тілі елементарно паразити. Вони туманять розум, вони забирають сили, стан апатії, депресії, нічого не хочеться, мене не чіпайте, мені все надоїло, я хочу втікти в ліс. Вони дають оцю роздратованість, психози, плачі, соплі, на кожному кроці зриви, все нервує, оце все від паразитів. Тому, якщо ви давно не проходили очисну, її треба проходити раз в рік. Якщо ви давно цього не робили, можете грошей на аналізи навіть не тратити, вони там є. Пропоную очисну програму для вас, для вашої сім'ї, натурально, на травах від компанії «Рослина Карпат». Вся сировина збирається виключно в Карпатах. Дуже гарні, класні препарати, де немає ніяких хімічних агресивних домішок, які погано впливають на органи, тільки натуральне, те, що дає нам природа. Звертайтеся до мене, пишіть мені в особисті, я підберу вам програму для вас, для ваших діток, і ви собі спокійненько проп'єте її і побачите, наскільки ви будете краще почуватися.